Це відео я записую ввечір, навіть в ніч п'ятниці. І вже минула як мінімум доба з того моменту, як у Москві відбулася зустріч представника Трампа Стіва Віткофа з Путіним. І, власне кажучи, за цю добу ми насправді очікували отримати багато новин стосовно того, а як далі буде розвиватися цей мирний так званий трек. Через добу можна сказати точно, що хз, як воно далі буде розвиватися, але тим не менш є певні тенденції, які нам слід розглянути. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я дуже дякую тим, хто вже підписаний на цей YouTube канал. А якщо ви це ще не зробили, то от зараз прямо ідеальна нагода <laughs> це виправити. Там нам тим більше, що є про що поговорити. Отже, як я вже зазначив, доба минула з того моменту, як Трамп передав, ну, по факту не Трамп, а по факту передала американська делегація після того, як вона зустрічалася з українською делегацією 11 березня в Джидді, і там вони узгодили певну низку позицій, причому, як кажуть експерти, як кажуть політики наші українські, що українська делегація, коли виїжджала в Саудівську Аравію, вона їхала зовсім з іншими пропозиціями, ну, тобто не такими прямо, знаєте, поступливими, як врешті вони домовилися. Ну, тому що ізначально, з самого початку, давайте згадаємо, ми казали про перемир'я там тимчасове, але на морі та у повітрі. А тут раптом, після того, як зустрілися представники України, то яку це представництво, до речі, очолював Єрмак, голова Офісу президента, коли вони зустрілися з представниками Сполучених Штатів, то врешті вони погодили план 30-денного перемир'я, причому з зупинкою бойових дій скрізь на морі, у повітрі, ну і, звісно, на землі. І от цей узгоджений план Стів Віткофф повіз до Путіна. Це сталося, поїздка сталася одразу після, ну, фактично після того, як сторони перемовин, тобто я маю на увазі українська та американська сторона, дійшли там певних, скажімо так, компромісів. І от він зібрав це все і поїхав до Путіна все це показувати. Далі почався насправді цирк. Цирк, який дуже полюбляє Путін. А саме, якимось дивним таким чином співпало, що в цей день до Путіна приїхав Лукашенко. Чому саме в цей день? Чому не можна було цей візит відкласти на пізніше, чи навпаки його раніше запросити? Ну, хіба ну, от кого зараз намагається надурити Путін? Хто думає, що Лукашенко самостійний? Ну, от справді, хто у світі, цивілізованому світі, вважає, що Лукашенко – це самостійний президент? Насправді він просто гауляйтер Білорусі, якого, ну, поки що терпить, так би мовити, Путін. І коли, власне, <laughs> Лукашенко приїжджає в день, коли американська сторона має передати цей план миру, це виглядає як мінімум дивно. Ще дивнішим виглядає той момент, що Віткофф провів 8 годин в приймальні Путіна, чекаючи, поки він завершить перемовини. Про що? Перемовини з Лукашенком. Ну, тобто, насправді, це ж, знову ж таки, ми ж з вами чудово розуміємо, хто такий Лукашенко, хто такий Путін, як відбуваються у них перемовини. Він приїжджає на ковёр, на килим до Путіна, після цього у них відбувається якась там спільна <clears throat> вечеря, чи там, наприклад, я не знаю, там обід. Якщо він там залишається на ніч, то буває, напевне, ще й сауни. Я не знаю, як це прийнято у старих радянських номенклатурників, але, скоріш за все, саме так. Тож точно це не про якусь там термінову необхідність приїзд влаштовувати саме в цей день, коли весь світ насправді спостерігає за Москвою, тому що м'яч, оцей мирний м'яч мирних перемовин перекинутий саме Москві, і всі зараз чекають від Росії кроку до миру. І ми не чекаємо. Ми чудово розуміємо, що жодного кроку до миру в Росії не буде. Але ми насправді задовбалися переконувати весь цивілізований світ це помітити і нас врешті порозуміти, що не буде Путін домовлятися, не піде він на жодні мирні умови, якщо у нього є хоча б один шанс їх уникнути. А уж тим більш, коли зараз він певний, що він наступає, як він каже, до речі, він же ж після цієї зустрічі з Лукашенком, вони ж проводили таку собі прес-конференцію, там Путін, власне, і сказав, що ну зараз наша російська армія наступає по всьому фронту, там по 2000 кілометрів лінія фронту, лінія бойового зіткнення. А що взагалі робити із Курською областю? Там як ми там будемо чинити? До речі, ми зараз повернемося ще до подій в Курській області, тому що тут Путін зробив таку цікаву річ, на яку, знаєте, він наживку кинув, яку Трамп дуже швидко заглотнув. Ну, це знову ж таки якраз оце шулерство, оце грати в наперстки, це якраз механізми роботи КГБ, ну, ФСБ зараз. Тому нічого дивного тут немає. І Путін сказав, що так і так, от я бачу, що наші війська наступають, я бачу, що ми витісняємо українські війська з Курської області, то нащо мені зараз зупиняти війну? Нащо нам потрібно зараз перемир'я? І, до речі, саме тому його певні там представники, той же його помічник Ушаков одразу сказав, що нам не потрібне перемир'я, нам потрібне закінчення війни. Але під закінченням війни Путін має на увазі закінчення своєї війни на своїх умовах, тобто на тих умовах, коли Україна просто-напросто, ну, буде вимушена підписати капітуляцію.
Але Україна зараз теж не має жодних причин йти на капітуляцію. У нас є ресурси, у нас є допомога. Якщо не американська, то у нас є допомога європейська. Тож такий собі виходить якесь собі замкнене коло, що жодна зі сторін, тобто ані українська, ані російська, не, ну окей, ладно, про російську я зараз окремо скажу, тому що, як ми вже зазначили, він не хоче зупиняти війну. Українська сторона хоче зупинити війну, але знову ж таки вона хоче справедливого миру, вона хоче на своїх умовах, і вона точно хоче, щоб Росія заплатила за цю війну. Тут є Трамп, який вирішив всіх замірити. І от зараз, саме зараз, відбувається дуже така цікава ситуація, при якій Путін зробив все, щоб показати, не дати відповідь, і це є його відповідь. Ну, дивіться, ми всі з вами чекали, коли сказали, що зараз цей м'яч буде перекинутий Путіну, ми всі чекали, що він, в принципі, вибере лише два варіанти. Ну, тому що є або сказати так оцим мирним перемовинам, або сказати ні цим мирним перемовинам. Путін обрав свій варіант. Він вирішив взагалі нікому нічого не казати. Така його концепція, така його система. І він буде тягнути просто до останнього. Причому, зверніть увагу, що Трамп, він же ж як хотів? Він же ж хотів закінчити спочатку за війну за 24 години, потім там у нього було 100 днів, потім там ще щось. Але так чи інакше, він дуже швидко це хоче зробити, не до якоїсь конкретної дати. Йому насправді байдуже на дату. Він просто це хоче зробити дуже швидко. І він одразу заявив, що він готовий зустрітися з Путіним, переговорити з ним. Тут навіть така трошки дивна ситуація сталася буквально зранку, коли Трамп сказав, що він провів перемовини з Путіним і він має такий собі стриманий оптимізм стосовно цих перемовин. Потім з'ясувалося, що це Трамп мав на увазі не те, що він сам безпосередньо проводив це перемовини, а він мав на увазі, що перемовини провели ми, ну тобто американська сторона. Тобто в даному випадку Стів Віткофф, він провів ці перемовини, про які потім переказав там певні обставини цих перемовин, особливо ті обставини, які залишилися за лаштунками. Нагадаю, ця зустріч відбувалася без преси, без якихось зайвих вух. І тому, що там говорив той Путін, що йому говорив той Віткофф, про це ніхто ніколи, напевно, в найближчий час не дізнається. Але так чи інакше, те, що Путін протримав Віткоффа 8 годин у себе в приймальні, те, що він потім почав нести якусь ахінею стосовно Що він не розуміє, як буде відбуватися мирний процес, як йому зупинити наступ. Ну, тобто для Путіна, ну він же насправді це ж сказав відкритим текстом, для нього зараз підписати перемир'я – це зупинити свій наступ. А він не хоче зупиняти свій наступ, тим більше, що він вважає, що цей наступ успішний. Насправді це не так. І в Курській області він не є успішним, і він не є успішним вже навіть і на Східному фронті, тому що на Покровському напрямку наш фронт стабілізувався, на Торецькому напрямку, в самому місті Торецьк зараз відбуваються бойові дії, і потроху наші війська крок за кроком, вулиця за вулицею намагаються і починають звільняти місто. Тобто, навпаки, зараз відбувається на фронті певний такий собі перелам, дуже важкий, у нас дуже важко відбуває, ну, дуже важко нашим військовим, тому не забувайте дякувати, не забувайте говорити спасибі людям, завдяки яким ми можемо, в принципі, тут більше-менш в мирному тилу жити, як, в принципі, ми і живемо. І от Путін вважає, що він перемагає, що у нього є успіхи на фронті, що він наступає, і він не хоче казати зараз ані так перемовинам, тобто перемир'ю, ані ні. Ну, для того, щоб зайвий раз не давати Трампу приводів, ну, наприклад, давати Україні додаткову допомогу, чи більшу допомогу, чи врешті-решт сказати, психанути на того Путіна і сказати, все, я не можу з ним домовлятися, давайте щось вже робити з цим, давайте, мій рідний Пентагон, розробіть, будь ласка, мені план військової поразки Росії на полі бою, давайте ми забезпечимо українців всім необхідним, зброєю, технікою, що їм там потрібно, гроші, хай вони вже замочать цього придурка, врешті-решт, тому що він не хоче ні про що говорити. Ну, тому що пісмейкери так і вчиняють. Для них найголовніше – це посадити за стіл перемовин тих, хто ведуть війну. Якщо хтось з тих, хто веде війну, не хоче сідати за стіл перемовин, його просто знищують. Так діють американські миротворці, пісмейкери. І тут я хотів повернутися якраз до Курської області. І тут Путін, з одного боку, він не каже жодної конкретної деталі, він не дає жодної конкретної відповіді на питання, так ти що, так чи ні? Ти зупиняєшся чи ти не зупиняєшся? Путін такий, ну таке, трошки посередині. Я якби і наступаю, і якби і не наступаю. Ну, тобто він включив дурника і вважає, що він найрозумніший і зможе всіх намахати, от граючи оцю свою гру наперстки.
Тим часом він дає собі таку кістку Трампу погратися хоча б десь в миротворство. Путін на цій прес-конференції, коли там з Лукашенком, він сказав таку фразу, що а як бути з Курською областю, там же ж ще є українські війська, і от вони зараз там в оточенні, і вони там зараз відходять, ми їх там будемо знищувати як терористів, але якщо вони складуть зброю, якщо вони здадуться, то тоді, напевно, ми їх, ну там готові будемо їм зберегти життя. І от після того, як Путін каже про те, що в Курській області у нього в оточенні перебувають якась неймовірна кількість українських військових, одразу після цього Трамп починає казати, і от в Курській області перебуває велика кількість українських військових, і я, тобто Трамп, дуже просив Путіна зберегти їм життя, тому що вони не мають загинути і тому подібне. Тобто Путін створив ситуацію, а насправді, якщо, знову ж таки, я розумію, що ми всі українці дуже ми любимо зраду, і коли нам ми вже стільки разів пекалися на тому, що, ну, от, наприклад, давайте згадаємо ситуацію під Бахмутом, давайте ми згадаємо, як ворог захоплював Лисичанськ, тобто коли в нас уже військові волали, що треба щось робити, треба виводити війська, там можемо потрапити в оточення, і врешті-решт там доводилося чуть ли не вплав через річку переходити, щоб хоч якось врятувати і поранених, і війська, і взагалі вивести там наші боєздатні частини з міста, з Лисичанська. То тут ситуація, коли військові кажуть, причому не тільки ті військові, які мають казати, що все добре, а навіть ті військові, які раніше казали, що ні-ні-ні, ну це якраз той випадок, коли розголос серед військових приводив до певних змін. Нагадаю, навіть генерала Драпатова, коли призначили, це якраз і був після розголосу військових і після втручання військових в ту ситуацію, яка відбувалася на фронті. І коли військово-політичне керівництво просто не могло не відреагувати на той хаос, який був от в той зоні відповідальності Східного фронту, де зараз призначений генерал Драпатий. А тут ситуація з Курською областю якраз така, що так, є там українські війська, є, до речі, я от у вчорашньому відео якраз про це розповідав, можете подивитися. Тож є війська, вони виконують певні задачі, але жодного оточення немає. Є дуже складна ситуація з логістикою, з перевезенням, з евакуацією поранених, але саме оточення як такого немає. А уж тим більш немає тисячів українських військ, які там потрапили в якесь там уявне в голові у Путіна оточення. Але Путін таку собі історію придумав. Трамп про це почув, і тепер Трамп грає в гру, що він може врятувати українських військових. Він попросив Путіна врятувати, зберегти українським військовим життя. Путін, звісно, може сказати: ну я от зберіг українським військовим життя, і ніхто якби не загинув. Так, якщо там нікого і не було, то дуже легко рятувати життя тих, хто тобі не потрапив в оточення, і тому що їх немає там. І отут я насправді дуже сильно сподіваюся, що у Трампа, окрім його уявного світу, ну і там того, що каже іноді Путін, є ще і своя розвідка, є ще і, власне кажучи, всі свої так, розвідувальні управління, і ЦРУ, і не тільки, які можуть йому передавати інформацію, справжню інформацію стосовно ситуації на фронті, стосовно того, що відбувається, і показувати просто на картах, хто потрапив в оточення, чи потрапили в оточення, чи не потрапили в оточення. І от тут якраз для Путіна починається сіра зона, в якій він, скоріш за все, не вийде переможцем, як би він там не хотів майстерно грати в наперстки. Тому що якщо є розвідка, в тому числі і розвідка супутникова, тобто космічна розвідка, яка повідомляє просто в режим реального часу про пересування твоїх військ, то вигадати неіснуюче оточення просто неможливо. Так само, як і, наприклад, вигадати неіснуючий наступ неможливо. Тож, по факту, як би зараз Путін не розповідав би, що він знаходиться, ну, він думає, що він знаходиться в сильній позиції, я сподіваюся, що Трампу доведуть, в якій саме позиції знаходиться Путін та всі його війська. І не тільки на фронті, а в якому стані знаходиться економіка російська, в якому стані знаходиться правоохоронна система російська, в якому стані знаходяться державні інститути російські, державні інституції російські. І саме це дасть можливість Трампу прийняти правильне рішення. Він зараз закликає росіян прийняти правильне рішення. Я думаю, що він потім сам буде це робити. Отже, до чого я це все кажу? До того, що після доби того, як ми не отримали конкретної відповіді від Путіна, можна вважати, що це і є його конкретна відповідь. Він не буде йти на перемовини, він до останнього буде намагатися уникнути відповіді так або ні. Він до останнього буде тягнути кота за хвіст і грати дурника, думаючи, що він зможе всіх намахати.
Але прислів'я російське, якби оці вірьовочки не виться, все одно їй настає кінець. І в даному випадку ця вірьовочка, напевно, з кожним днем все буде більше і більше затягуватися на горлянці самого Путіна. І як тільки американський пісмейкер, <laughs> я маю на увазі Трамп, яким він себе, власне кажучи, дуже щиро вважає, як тільки цей американський пісмейкер зрозуміє, що Путін не хоче миру, я думаю, що просто Путін може зникнути. Яким чином? Приклади в історії є. Побачимо.